Кір – це висококонтагіозне вірусне інфекційне захворювання, яке характеризується такими симптомами, як висока температура тіла, нежить, слабкість, головний біль та поетапне висипання на тілі. Вірус дуже швидко передається від хворої до здорової людини. Він в шість разів заразніший, ніж вірус грипу. Зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом, при чханні, кашлі та близькому контакті. Інкубаційний період при корі становить від семи до вісімнадцяти діб. Тож, незважаючи на наявність ефективних вакцин, кір залишається основною з причин ранньої смертності дітей по всьому світу. Основною метою Всесвітньої організації охорони здоров'я населення залишається повна елімінація даного захворювання, тобто повна ліквідація. Проте вірус зустрічається в багатьох країнах світу. Не винятком є і Україна. Так, за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки зареєстровано два спалахи даного захворювання. І з початку дві тисячі двадцять третього року також зареєстровано уже два спалахи захворювання. Це серед дітей, які не мали повного курсу щеплення. Щорічно на Львівщині зустрічаються поодинокі випадки даного захворювання. Враховуючи інтенсивну міграцію населення та високу контагіозність даного захворювання, не виключаються високі ризики виникнення даного захворювання як поодиноких випадків, так і спалахів серед населення. Захворюваність на дітей, у, у дітей на кір не завжди проходить безслідно. Можуть виникати ускладнення, такі як пневмонія, запалення та набряк головного мозку, сліпота, глухота, енцефаліт і навіть смертність. Єдиний гарантований спосіб захистити себе від даного захворювання – це проведення щеплень дітей віком у дванадцять місяців та в шість років. Призупинити ланцюжок передачі від хворого до здорового можуть тільки щеплені діти та дорослі, щоб унеможливити попадання вірусу до немовляти, які ще не можуть мати щеплення. Надійний скарб – це здоров'я та життя людини. Тож, шановні, не відмовляйтеся від щеплень.